Добрий день, шановні підписники. Ви в мене ще в гостях не були, тому запрошую на своє подвір'я, до своєї хати. Тут у мене трошки гараж там. Тож був у мене москвич старий, я продав. Хочу підняти, ну, буса якогось взяти, там в ел три десь туди. Ну, знаєш, там щось підвести, цементик якийсь, якусь драбинку кинуть. Хату вже трошки доробив, зробив в такому, в синьому кольорі. Яка краска оставалась, такої і пофарбували. Шановні гості, сраками не їлосьте, чай дохльобуємо і уїбуємо. Буду біля хати розказувати. Всі вже розказували за цю новину, хочу я вам трошки розповісти. Можливо, хтось не чув, не знає, що недавно прийняли, та не те, щоб закон, прийняли таке правило, що стосується перереєстрації, реєстрації і оподаткування автомобілів та продажів на автомобіль. Так що підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, і дивіться це відео далі. Хто поставив лайк, тому я нарву цієї чудової калини. Хто не поставив лайк, отримує цього гарбузяку. Давайте, я вас вірю, дуже вам дякую. Деякі люди не знають, як реєструються, як перереєстровуються автомобілі. Хочу вам зараз це розповісти. Є система оподаткування на автомобілі, точніше на продажі. От, наприклад, є в людини один авто, от він його вирішив продати. Точніше, не авто, а транспортний засіб це рахується. Тобто транспортним засобом може бути як трактор, і мотоцикл, і звичайний автомобіль, і автобус, і все, що рухається, все, що в нас в країні рахується транспортним засобом. По закону можна було продавати один автомобіль в рік, легковий автомобіль або якийсь транспортний засіб невантажний, один раз в рік без податку. Тобто ви могли приїхати з продавцем в сервісний центр, переоформити цей автомобіль. В договорі ви вказували суму, яка вам, ну, в принципі, за яку ви домовились, можна було фактично, хтось там нижче ставив, хтось боявся там показувати, там, що він продає за фактично, вони писали, а можна там двадцять тисяч, там пиши хоч п'ять копійок, за це ніхто раніше не наказував. Якщо це був другий продаж і більше за один календарний рік, оподаткування вже було шість з половиною відсотків від суми. Другий продаж – це шість з половиною відсотків. Якщо в людини був вже третій більше продажів за рік, то податок складав вісімнадцять з половиною відсотків від суми, вказаної в договорі купівлі-продажу. Як виходили в цій ситуації в нас? Через, ну, так сказати, фірми, через торгові організації робили заниження вартості. Тобто, як це відбувалося? Беремо приклад. Людини другий продаж. Він приходив в торгову організацію і казав, що я хочу продати там такому-то, такому-то авто.
Торгова організація приймала його на комісію і оцінювала цей автомобіль. Робилась оцінка, наприклад, він коштує десять тисяч доларів, але вони там по спеціальній формулі, незадовільний стан, великий пробіг, там Т, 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 і по цій формулі виводили, що, наприклад, він коштує не там п'ятсот тисяч гривень, а п'ятдесят тисяч гривень. І потім людина з цим договором йшла в сервісний центр, від суми п'ятдесят тисяч гривень платили податок і арівідрочі. Ця схема працювала вже дуже давно, і хто займається автомобілями, працює в сфері автомобілів, то вони знають, що завжди так було, завжди так рішалось. Буквально недавно всіх потрясла така новина, що Мінекономіки розробило сайт з оподаткування цих транспортних засобів. Ця схема з заниженням транспортних засобів зараз просто не діє. На цьому сайті ви вибираєте свій автомобіль, рік випуску, і він формує середню статистичну вартість на конкретний автомобіль. Людина зараз від цієї сформованої суми має написати в договорі приблизно таку саму, щоб це було максимально прозоре оподаткування і в сервісному центрі не виникло питань про заниження ціни. Від цієї суми людина має сплатити податок або шість з половиною відсотків, або вісімнадцять з половиною відсотків в разі другого або третього і більше продажів. Сказати, що вони там занижені, ні. От я там декілька автомобілів переглядав, вони абсолютно не занижені, вони фактично по таких цінах, які є на авторія. Є така інформація, що в сервісних центрах зараз не приймають навіть договори з першого продажу, ну, тобто без оподаткування, типу, але якщо в договорі вказана занижена вартість. Тобто вони навіть ці договори не приймають. Вони просто людей заставляють писати дійсно фактичну ціну. Ну, така херня, да. Ну так. Ну, все. Що дійсно по-правильному, то так має бути. Всі мають платити податки, я не проти там якихось ухилянь чи ще щось типу того. Але ви самі знаєте, що у нас завжди на якийсь закон є купа якихось там лазейок, якими всі користуються і які придумують, ну, само собою, непрості люди. Я хотів трошки провести паралелі з європейськими країнами. Там воно працює трошки по-інакшому. Там є оподаткування на продаж автомобілів, якщо людина займається, якщо вона, наприклад, торгуюча організація і займається продажем, перепродажем автомобілів, там, експортом, реекспортом, вони платять податки з продажу кожного автомобіля, але вони платять податок на прибуток. Тобто, наприклад, він показує державі, що я купив за п'ять тисяч євро авто, я його продав за шість тисяч євро. І з оцієї тисячі він платить двадцять відсотків. Він не платить податок з усієї суми. Він не платить з, ну, з шести тисяч євро, а він платить тільки з тисячі євро. Це, я вважаю, якби справедливо. У нас відбувається трошки зараз по-іншому, що Нараховують податок на суму автомобіля. Давайте конкретний приклад. Ну, давайте порахуємо, візьмемо там конкретно якийсь автомобіль, який коштує десять тисяч доларів. десять тисяч доларів – це у нас там в середньому чотириста двадцять тисяч гривень. Ділимо на сто відсотків, чотири тисячі двісті – це один відсоток від цієї суми. І множимо на шість з половиною відсотків. двадцять сім тисяч триста гривень складає сам податок. Ну, от людина продає автомобіль, другий за рік. І от від суми десять тисяч доларів він має сплатити двадцять сім тисяч триста гривень за продаж. Якщо людина продає третій автомобіль або транспортний засіб на рік, він має сплатити від суми десять тисяч доларів чотири тисячі двісті на вісімнадцять і п'ять, сімдесят сім тисяч сімсот гривень. Основний народний сегмент на ціни на автомобілі якраз і складає від там, семи до п'ятнадцяти тисяч. Кого буде другий і третій продаж в рік, от такі от суми треба буде зараз в нинішній час платити за оподаткування. Вирішення цього питання поки що немає. Більшість торгуючих організацій відключили зараз від баз, від сервісних центрів. Зараз все це в такому в підвішеному стані, ніхто нічого не розуміє, ніхто не знає, яку інформацію, ніхто не знає, як воно далі буде. Єдине, як можна зробити ціну нижче, це тільки через незалежного експерта, який приїде, зробить вам незалежну оцінку з вашого транспортного засобу і докаже, що автомобіль дійсно коштує дешевше, ніж той, який там вказують на сайті Мінекономіки. Без оподаткування можна продавати тільки легкові або звичайні транспортні засоби, не вантажні. Те, що стосується вантажних, вони оподатковуються саме з першого продажу. В них перший, другий, третій, п'ятий, вони завжди оподатковуються. Давайте так, для прикладу, ось там підібрав я клієнту автомобіль два роки назад, він ним покористувався, зараз телефонує, каже, я хочу його продати. І він вже з першого продажу має заплатити податок за продаж вантажного автомобіля, тому що продаж вантажних і легкових автомобілів він відрізняється, так як і сама реєстрація. Коли автомобіль приїжджає за кордону легковий, там на фірму розмитнюється чи на фізособу, при постановці на облік легковий автомобіль має платити податок в пенсійний фонд. Він складає від трьох до шести відсотків в залежності від статистичної вартості, яка вказана в митній декларації. Що стосується вантажних автомобілів, які розмитнюються або на фірму, або на фізособу, при першому обліку вони не платять оцей податок в пенсійний фонд, але вони платять податок прямо з першого продажу. Тобто перший, другий, третій, всі ці продажі вони будуть оподатковуватись. Тому на даний час можу сказати єдине, що хто хотів продати свій вантажний автомобіль або другий, третій, можливо, прийдеться просто трошки зачекати для того, щоб була вже якась ясність в цій ситуації. Або інший вихід – йти і платити ось такі податки.
Ну все, братва, робота на паузу, налоги, всі ці діла, самі розумієте. Давайте поки пішов я в зимню спячку. А якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа. Ти заходи, если що.